Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
шістнадцять поранених, поруйновані житлові будинки, об'єкти соціальної та критичної інфраструктури, пошкоджена залізниця. Тринадцятьма кабами росіяни обстріляли Запоріжжя напередодні. Одна з ворожих авіабомб влучила у житловий будинок у центрі міста. Про наслідки обстрілу кореспондентка Єва Миронова розкаже.
Десятки цивільних будинків зазнали руйнувань внаслідок масованого ворожого обстрілу вранці двадцять дев'ятого вересня. В центрі старого міста повністю зруйнована секція багатоповерхівки. Тут найбільше поранених.
Діти подзвонили. Мамо, прилетіло у двір, приїжджайте. Ось ми приїхали. Ну страшно, що я ще можу сказати? От вікна всі вилетіли, кухня, ванна, туалет. Навіть на протилежному боці вікно у дитячій вилетіло. Двері вхідні перекосило, тріщина на кухні.
Подруга Ольги Лариса прийшла підтримати постраждалих і допомогти з речами. Жінка живе неподалік і каже, що теж сильно перелякалася. Збилась, коли рахувала вибухи.
Десь до дев'яти дорахувала, а потім вже не рахувала. У коридорі сиділа, а потім вже почала обдзвонювати друзів. Ось зателефонувала подрузі, а вона каже, що в сусідній дім. Я трохи нижче живу. Це, звісно, дикий жах. Я не знаю, але це просто жахливо. Скільки людей постраждало. Таке горе.
Костянтин також прийшов допомогти друзям, які постраждали, і попрацювати безпосередньо на місці вибуху.
Я приїхав допомогти своїм друзям, знайомим, приніс воду, приніс батончики, щоб підтримати, якось сам допомогти розібрати завали, допомогти прибрати мусор, такого плану все. Об'єдналися всіми знайомими, приїхали, зараз будемо допомагати.
Помешкання Олени поруч зі зруйнованим будинком. Жінка прихистила дівчину, що евакуювалась з окупованого Бердянська.
Тут у нас квартирантка, дівчина, дівчина з Бердянська. Ну, я думаю, що вона поїде, дуже страшно було. Вона о шостій ранку нам подзвонила, така, така ситуація, приїхала допомагати.
Олена показує квартиру, побиті всі вікна і балкон. А Настя говорить, що встигла спуститися в укриття та вже після вибуху поруч з будинком.
І полетіли і стекла, вікна, пиляка полетіла, все полетіло. Звичайно, я кота під мишку. <laughs> Насправді ще була не дуже вдягнена, щоб бігти в укриття. Вдягнулась і побігла в укриття з котиком. Така жахлива, жахлива ніч.
Пані Лідія нарахувала десять вибухів зранку. Жінка обурена несправедливими правилами війни.
Я от думаю, а чому нам не дають їх бомбити? П'яту частину України окуповано. Вони можуть нас бомбити, скільки їм хочеться. А чому нам не дають, щоб ми бомбили їхні склади, їхні військові частини? Чому? За що народ ось так можна знищувати?
Через цей обстріл Запоріжжя пошкоджено понад сім десятків квартир в багатоповерхівках. В інших районах зазнали руйнувань будинки приватного сектору. Людям надається вся необхідна допомога. Єва Миронова, Дмитро Христенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».